Книга буття, глава 5. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. Чоловіком і жінкою він їх створив і поблагословив їх. І того дня, як були вони створені, назвав він їхнє імення людина. І жив Адам сто літ і тридцять, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм, і назвав ім'я йому сив. І було Адамових днів по тому, як він сифа породив, вісім сотень літ, і породив він синів і дочок, а всіх Адамових днів було, які жив він, дев'ять сотень літ і тридцять літ, та й помер він, і жив Сиф сто літ і п'ять літ, та й породив він Еноша. І жив по тому, як Еноша породив, вісім сотень літ і сім літ. І породив він синів і дочок, а були всі дні сифові дев'ять сотень літ і дванадцять літ. І жив Енош дев'ятдесять літ, та й породив він Кенана. І жив Енош потому, як Кенана породив вісім сотень літ і п'ятнадцять літ, і породив він синів та дочок, А були всі Еношенові дні дев'ять сотень літ і п'ять літ. Та й помер він. І жив Кенан сімдесят літ, та й породив він Магала-л'їла. і жив Кенан по тому, як породив Магала-л'їла вісім сотень літ і 40 літ, і породив він синів та дочок. А всіх Кенанових днів було дев'ять сотень літ і 9 літ, та й помер він. А жив Магала-л'їл шістдесят літ і 5 літ. Та й породив він Яреда і жив Магалалїл, по тому як Яреда породив, вісім сотень літ і тридцять літ, і породив він синів та дочок. А були всі дні Магалалїлові вісім сотень літ і дев'ятдесят і п'ять літ. Та й помер він і жив яред сто літ і шістдесят два роки, та й породив він Еноха. І жив яред тому, як породив він Еноха, вісім сотень літ, і породив він синів та дочок, а були всі яредові дні дев'ять сотень літ і шістдесят і два роки. Та й помер він. І жив Енох шістдесят і п'ять літ, та й породив метушалаха, і ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні літ. І породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят і п'ять літ, і ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. І жив Матушалах сто літ і сімдесят і сім літ. Та й Ламеха породив і жив Матушалах, по тому, як породив він Ламеха сім сотень літ і вісімдесят два роки, і породив він синів та дочок. А всіх метушалахових днів було дев'ять сотень літ і шістдесят дев'ять літ, та й помер він. І жив ламех сто літ і вісімдесят два роки, та й сина породив ім'я йому назвав Ной, говорячи Це нас потішить у наших ділах та в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв. І жив ламех, по тому, як Ноя породив. П'ять сотень літ і дев'ятдесят і п'ять літ, і породив він синів та дочок. А весь ламехових днів було сім сотень літ і сімдесят і сім літ, та й помер він, і був ной віку п'ять сотень літ, та й породив ной сима, хама та яфета. Амінь.